Російська пропаганда реваншує і намагається вкидати шкідливі тези для того, щоб посіяти сумнів у західної аудиторії. Днями у Твіттер прийшла любителька путінського прутня Діана Панченко, яку розшукує Ес Бе У через те, що вона зрадила Україну і працює на російський гній. Розуміючи, що її пропаганда діє на російську аудиторію, яка і так тупа як пробка і в лишній обробці не потребує, Діану попросили почати працювати на західну аудиторію, створюючи образ жертви. Мовляв, я за мір, але Зеленський, який нелегітимний, переслідує мене, тому що я за мір, а вони проти міру. Ну, одним словом, підтримувати давно створений російський наратив, який у Твіттері і так розсилають свіжостворені акаунти, розуміючи, як на Заході ставляться до чесної журналістики і часто дають слова тим, хто його абсолютно негідний. Ось що вона пише.
Моя сім'я і я зараз стикаємося з погрозами, і багато моїх колег ув'язнені за висловлення своєї думки. Основні ЗМІ можуть не повідомляти про цю несправедливість, але я це зроблю. За ці роки я накопичила численні факти, які можуть змінити вашу точку зору на цю війну. Мій ютуб-канал є найпопулярнішим в Україні та серед російськомовної аудиторії в усьому світі. Я написала книгу, яка скоро вийде в Америці. Я налаштована посилити свій голос і охопити ширшу аудиторію.
Звісно ж, Укртві помітив спробу Панченко відбілити своє ім'я і одурманити західну аудиторію, яка про неї ще нічого не знає, і задали логічне, але риторичне питання. Хуй будеш. Діана Панченко, яка представляється українською незалежною журналістикою, як істинний незалежний український журналіст, запитує, чи вийде Харків, саме Харків, а не Харків, з України? Ну, знаєте, істинний незалежний український журналіст, який навіть не знає, як читаються міста його країни. Чи легітимний президент України Зеленський? А знаєте, хто ще не визнає легітимності Зеленського, щоб підірвати підтримку європейських країн до України?
Должна сформулировать в окончательном виде сама политическая и правовая система Украины. Здесь, мне кажется, на самом деле не так уж и сложно. Я в третий раз повторяю. Закон две тысячи шестнадцатого года говорит о том, что нельзя проводить выборы президента в условиях военного положения. Но нигде не сказано, что эти полномочия пролонгируются.
А на сайті Маніфест крапка ю а ти знайдеш понад десять тисяч українських ютуб-каналів. І це все зручно поскладено по категоріям. А щоб каналів на сайті було ще більше, ти можеш підтримати нас спонсоркою на ютубі. Це дозволить нам приділяти проєкту більше часу. Маніфест крапка ю а. Тут живе український ютуб.
Ну, знаєте, ці незалежні українські журналісти, чию країну стирають з лиця землі, а вони накидують на власну державу і звинувачують у всіх гріхах. І жодного твіта, жодного натяку, що Росія країна-агресор. Найіронічніше в цій ситуації те, що на початку повномасштабного вторгнення в Діани Панченко була абсолютно протилежна і свідома позиція. Вона вірила в Зе Се У і не боялась назвати Росію країною-агресором. Цікаво, а її нові володарі взагалі знають про це? Ну і насправді її ціль зробити все, щоб дискредитувати Україну в очах західного глядача, але робить вона це вкрай кепсько. Її коментують або українці, які нагадують, що вона зрадниця своєї країни і колаборантка, і до чесної незалежної журналістики має таке ж відношення, як Такер Карлсон. Або ж коментують боти, підписку на яких вона придбала, щоб створити видимість підтримки. І сьогодні, коли Росія о шостій ранку розбудила українців і запустила близько п'ятдесяти шахедів і тридцяти крилатих ракет, я з особливою ненавистю бажаю Діані Панченко відчути російський світ, який вона так яро кликала і захищала на каналі Мураєва за тиждень до повномасштабного вторгнення.